Привіт! Мене звати Андрій, це канал по настільним іграм Board Games Pass. Сьогодні я хочу разом з вами розпакувати е, дуже круту гру, насправді легендарну. Це перевипуск старої версії гри, яка вийшла ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. А, і на даний момент е, перевипущена версія гри коштує сім тисяч гривень. І ця гра — це Вороття до Темної Вежі. А, ми сьо-, з вами її сьогодні розпакуємо і подивимося, чи дійсно вона варта своїх коштів. Тому що там е, один дуже крутий компонент, через який вона стільки коштує. Як я і говорив, ця гра ще вийшла, її перша версія ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, і вона була, м, прям, е, інноваційною на той час, тому що в неї входив, е, міні-комп'ютер, так сказати, в комплекті з грою. Е, і, е, вона здобула, насправді, наскільки я знаю, декілька нагород на той час. Тому мені, е, дуже хочеться розпакувати її, пограти в неї, подивитися, чи варта перевипущена версія тієї гри. Давайте подивимося з вами, що всередині цієї коробки. А ви поки підписуйтесь і поставте лайк. Насправді коробка не маленька і важить теж нормально, так скажемо. Так. Ну, сама коробка вже дос-, досить прикольна. Так, тут у нас ще чомусь окремо ця частина знизу. Ага. Тут на звороті у нас просто вона трохи інша. Взагалі сама коробка дуже класна. Мене тільки трохи дивує те, що вона не до кінця закривається, але можливо після розпаковки і перебору вона вже буде закриватися. Це просто вкладиш у нас. Окей. Ну що, готові дивитися, що тут? Мені вже не терпиться. І так, у нас тут, е, сра-, відразу ціла купа жетончиків. Давайте дивитися на їхню якість.
Тут у нас доволі багато різних жетончиків, їх в грі двісті плюс. Це у нас, ну, прорізані добре. Виймаються теж доволі таки добре. Виглядають дуже прикольно. Мені подобається, що вони різних, різних форматів і малюнки на них теж дуже-дуже круті. Це у нас, це у нас жетони підземель. Ось такі у нас жетони ворогів. Такі виді каплі. Це у нас жетони запалу. Потім у нас є ще... О, якраз у мене випало. У нас є ще жетони воїнів. Вони теж різного формату трохи, з різними цифрами. А, ось такі круті жетони, вони, вони збірні. Це у нас маркери квестів. А вони ось так збираються і будуть виставлятися на мапу в такому форматі. Виглядають прикольно, як якісь стовпи. Дуже круто. Це у нас тайли чеснот. Наскільки я не дуже поки знаю, навіщо вони. Треба буде читати правила і розбиратися. Це теж якісь спеціальні жетони для якихось позначок. Окей. Тут у нас ще більше жетонів ворогів, і ще залишкові жетони, більше спеціальних жетонів і жетонів чеснот, і навіть ще є додаткові жетони квестів. Мені жетони квестів подобаються, виглядають доволі прикольно. Жетони ворогів теж доволі прикольні. Різні демони, розбійники, тролі. Круто. Так. Тут у нас ще більше жетонів монстрів. Ці червоні, я так думаю, це якісь боси будуть, тому що вони унікальні, не повторюються, наскільки я бачу. Круто. Жетони по якості круті і виймаються дуже легко, що теж є великим плюсом. Так, що у нас тут? Тут у нас... Ага. Так, да. Тут у нас е- книга правил. Вона оформлена теж в стилі такому темного фентезі. Трохи. Правил доволі багато.
Але тут і багато механік, багато понять. Це більш гіковська гра. Тому круто. Так, тепер тут у нас е, описано, як правильно складати все в коробці. І це є великим плюсом, як правильно складати органайзер. А на іншій стороні у нас тут ще якась додаткова інформація, гарантійний талон. А, так, про це трохи пізніше. Давайте подивимося, що тут ще є. Це у нас, скоріш за все, наші персонажі, їхні планшети саме. Знімайся. Так, є. Погнали роздивлятися це теж. Так, це наші персонажі, за яких ми можемо грати. Виглядає прикольно. І хоч і це не картон, але доволі такий е- плотний папір. І виконані вони прям дуже класно виглядають. Е- дуже красиво. І кольора класні. Мені подобається. Малюнки теж класні. Круто. Персонажам плюс. Так, добре. Що у нас тут далі? Це у нас просто тут е- такий шматок картонки, на якому показано теж, як все складати. І навіть щось про ресайкл. Ага, тут написано, що після отримання цю картонку можна віддати на переробку, і вона потрібна лише для транспортування. Так. І що ігрове поле треба перекласти. Добре. Так, ну, я вже просто не можу дочекатися і не дістати головний компонент, але <laughs> добре, давайте залишимо його трохи на потім. Давайте подивимося спочатку, що у нас тут. Угу. Так, воно тут а, заклеєно. Видно, щоб не відкрилося. Ну, я можу прям поставити плюсик ігромагу за видання цієї гри. Прям так запаковано все на славу, і компоненти дуже круті. Але за сім тисяч вони і мають бути такі. Тут у нас а, Кубик для гри, споруди пластикові. Ага, їх там ще більше. Вміщаються так. Окей. Непогано деталізовані. Пластик доволі якісний. Вони такі міцні на вигляд і на дотик. Прикольно деталізовано. Там плитку. Взагалі незвичні споруди. Я так розумію, сюди будуть, буде щось ставитися, можливо, герої чи якісь події в грі. Круто. Ага, це у нас черепи. О, давайте відкриємо одну, подивимося хоч на них. Так, вони теж пластикові йдуть. І теж непогано віддруковані на три де принтері, я так думаю. Виглядають прямо епічненько там. Видно якісь розколи на кістках. І на дотик вони теж дуже приємні. Клас. Це одна з дуже важливих механік гри, ці черепа. Потім розкажу, навіщо. А, це просто у нас підставки для героїв різного кольору. Окей. Давайте черепа ми поки покладемо назад. Взагалі органайзер навіть дуже крутий. Тут в виді такого сонця. І він не просто прямокутний, а якийсь незвичайний. Тому теж класно. Так, що у нас далі? Далі ми вже дісталися до одного з найголовніших компонентів цієї гри і чому вона стільки коштує. Це темна вежа. І якраз це вже більш... Я покажу на цю камеру. Ось так вона виглядає. Вона не маленька і виготовлена теж з непоганого матеріалу. Вона не така, не хліпенька прям, а така важкувата навіть. Виглядає вона теж просто нереально круто.
На неї йде гарантія у грі. Я там навіть коменти десь бачив, де люди питали за це. Тому це теж дуже круто. У нас у грі це один із основних компонентів її, і так як було у грі тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, вона грає роль е, такого теж комп'ю-, типу як комп'ютеру, там воно було прям все механічне і працювало само по собі. А у нас е, ви будете скачувати додаток на свій телефон, чи, можливо, я не знаю, може і на планшет можна буде поставити. Е, і е, ви зможете, вам треба буде конектити свій телефон до цієї вежі, вони разом конектяться. І так будуть е, якісь івенти проходити там. Якраз те, що ми бачили черепи, вони, не знаю, видно чи ні, але ви їх будете закидати сюди, і вони там якимось чином будуть е, випадати з різних дверей, е, і це буде впливати на події у грі. Тому це прям дуже така незвична механіка, і через це гра така і, і йде дорога. Саме через цю вежу і інші компоненти. А вона у нас йде на батарейках. Нам треба три батарейки сюди поставити. Я вже відразу підготував батарейки. Давайте ми їх поставимо і подивимося, тому що вона не просто виконує свою функцію. Я сьогодні спеціально їздив в магазин за цими батарейками для цієї гри. Тому що хотів ще вчора запустити, показати, але у мене вдома не знайшлося непотрібних батарейок цього формату. Так, і момент істини. До речі, бачу зараз на світло, що вона не просто чорна, а вона виконана з такого чорно-багряного пластику і на світлі виглядає, виглядає дуже прикольно. Давайте ми її запустимо. Так, у неї є своя підсвітка. Я думаю, що ми коли її а, приконектимо до телефону, то вона буде змінюватися. Я думаю, я вже це покажу, коли ми будемо грати в неї, чи на огляді.
Але так, у неї є і своя озвучка, і своя підсвітка. Виглядає прям дуже епічно. Не знаю, як вам, а мені дуже сподобалося. Так, що у нас далі тут ще є? Тут у нас ще залишаються картки. Сам органайзер. Ага, додаткові картонки теж для транспортування, які були. Пакетики. І там ще має бути мапа. Давайте дістанемо мапу. Ось так вона складається. Треба її обережно відкрити, щоб не пошкодити. Теж, до речі, у вигляді з символом сонця. Це у нас зворот, вона одностороння. І ось так виглядає. Займає не так вже мало й місця. І ось так по центру буде встановлюватися вежа. На мапі у нас тут є купа секторів. І я навіть бачу, є а, сторони світу, там південь, захід. Виглядає доволі непогано. Круто. Так, давайте ще подивимося картки. Тут у нас є маленькі картки і великі. Давайте почнемо з великих карток. Мені подобається, коли в іграх є така стрічка, щоб було легше розпаковувати картки. За це окремо дякую. Картки а, по якості теж віддруковані добре. А, до речі, я ще не бачив фігурки героїв. Угу. А, я їх бачив, просто ми їх <laughs> забули подивитися. Я так хотів подивитися на вежу, що просто забув про фігурки. Давайте додивимося картки і потім вже подивимося фігурки. У нас тут мають бути е, картки помічників.
Картки скарбів і картки монстрів. Я так розумію, це якраз картки монстрів. Доволі, до речі, класні. Класний дизайн. І виглядають вони теж прям епічно. Дуже круто. Реально в такому стилі темного фентезі. Мені подобається. Це вже у нас скарби. І у них має бути е, у кожної свій оборот. Да, є. Давайте наступну візьмемо цю колоду. Карток теж доволі багато в ній. Взагалі в грі багато компонентів. Це у нас карти зіль. Теж виглядають прям дуже класно. Ем, дизайн у карт дуже крутий. Мені подобається. Це у нас карти скверни. Вони вже е, горизонтальні. Якісь теж і різні ефекти дають. Це у нас карти так виглядають героїчних випробувань. І теж є різні вони, різних типів. Угу. Окей. Дуже цікаво. Але поки нічого не зрозуміло. У нас залишається остання колода. Так у нас виглядають карти спорядження. Вони є повторювані якісь. Так, і ефекти у них теж однакові. Але все одно дизайн дуже класний, мені подобається. А ось такі, трохи інші, це у нас якраз квестові предмети. Я думаю, ми їх, ну, все одно виглядають теж дуже круто. Кайфові картки. По якості картки хороші. Доволі таки не тонкий картон і ну, дизайн на висоті. Так, і давайте подивимося героїв. Я про них забув. Так хотів подивитися на вежу.
А у нас є чотири герої, і ми будемо грати в кооперативному режимі, але, наскільки я знаю, там є у нас різні режими в цій грі. Можна змінювати і грати не зовсім кооперативному, ну, точніше в кооперативному, але з нотками змагального. Там, можливо, якісь очки будуть підраховуватися. І також в ній, наскільки я знаю, має бути соло-гра, якщо комусь цікаво. Добре. Герої дуже круто деталізовані. Ну, в деяких місцях пластик не дуже е, товстий, але він тут і має бути таким. Але герої прям деталізовані дуже-дуже класно. Вони відразу йдуть з проливкою, мені здається. І що круто, у них навіть, ну, у цього так, і у цього теж підстав... на підставочках є навіть якісь елементи. Дуже багато деталей. Класно віддруковані фігурки. Дуже круті. Багато елементів. Навіть непогано видно лице, як на мене. Клас. Фігурки героїв теж на висоті. До речі, почав вкладати гру в коробку, і мені здається, що мають в протекторах карти поміщатися в неї, тому що тут доволі багато місця залишається. Я дивлюся по, як написано, як треба складати органайзер, і мені здається, що вони мають поміститися карти в протекторах. Ось така вийшла розпаковка легендарної, дуже крутої і дуже недешевої гри «Вороття до Темної Вежі». Мені компоненти гри дуже сподобалися, я розумію, за що тут йде ціна. Тут більше вже питання, чи хочете ви таку гру собі в колекцію, чи ні. Так, ціна кусається, але компоненти дійсно того варті. Мені ще окремо сподобалося папірець там, де описано, що і куди, як складати в органайзері. Це теж великий плюс. Я сподіваюся, що органайзер також продуманий під преміальні протектори. Це теж дуже важливо, як на мене. І великий плюсик буде, якщо дійсно так. Дякую всім, що дивилися сьогоднішнє відео. І далі у нас ще будуть нові відео в плані нові розпаковки, летсплеї і огляди. Тому залишайтеся з нами, підписуйтеся, поставте лайк, якщо вам сподобалося, залишайте коментар, що вам було б цікаво подивитися, дізнатися і так далі. А якщо ви хочете підтримати наш канал більш матеріально, У описі до відео є посилання на Buy Me a Coffee і Монобанку. Це дозволить зробити наші відео ще кращими, якіснішими і цікавішими для вас. Та просто підтримає наш канал. Тому ще раз всім дякую і не забудьте погладити своїх котиків і собачок. Бувайте!